Очищення влади – це те, чого так давно хотіли українці. Але повної згоди серед населення, як це потрібно зробити, немає. Ідеї різняться – від вкрай радикальних до ліберальних. Хтось пропонує провести масштабні розслідування і доводити вину в тому чи іншому злочині кожного окремого депутата чи високопосадовця. Хтось пропонує одним махом прибрати всіх чиновників і депутатів, які працювали при старій владі, а на їх місця набрати нових людей. А дехто вже тут і зараз прагне вершити свою справедливість своїми руками без будь-яких розслідувань. Закон про люстрацію ще не набув чинності, але так звана народна люстрація вже почалася. Нове явище в Україні. Окремих депутатів стали запихати в сміттєві баки, обливати фарбою та знущатися над ними. Ця так звана естафета стартувала 16 вересня. В Києві біля Верховної Ради під крики «Твоє робоче місце тут» люди запхали в сміттєвий бак народного депутата Віталія Журавського.
Закройте, пускай сидит!
Нардепа потримали на дні смітника, а потім відпустили. Наступним в цій естафеті став депутат Віталій Грушевський. Його активісти спіймали на вулиці та ледве не запхали головою в урну.
Нормально страну продал.
Учасники дійства називали депутата продажним. Після того, як Грушевський побачив дно смітника, його одразу відпустили. Ще одним обранцем народної люстрації став нардеп Віктор Пилипишин. Він прийшов до ЦВК, аби зареєструватися. Там його облили червоною фарбою та кинули до смітника. Причиною випробування сміттям для Пилипишина, за повідомленнями активістів, стало його голосування за скандальний пакет законів 16 січня. А далі від столиці сміттєвий флешмоб покотився Україною. І за прикладом так званого очищення сміттям у Києві, особливо завзяті активісти стали піддавати цьому випробуванню неугодних їм чиновників на місцях. Подібні випадки вже сталися в Черкасах, Сумах, Тернополі, Одесі, Рівному та Кіровограді. Якщо ми згадаємо, то українці не вперше демонстративно показують свою нелюбов до окремих політиків. Наших депутатів вже закидали яйцями, обливали зеленкою та обсипали мукою. Політологи кажуть, в такій бурхливій реакції до своїх персон окремі депутати винні самі. Проте активістам ніхто не давав права діяти так жорстко.
У людей свежие воспоминания от действий многих одиозных политиков, то, как бесцеремонно они себя вели. В любом случае, следует говорить о том, что эта народная люстрация подобная, как бы она многим не нравилась, в любом случае является незаконной.
Окрім цього, додають політологи, якщо міліція одразу не буде активно реагувати на такі витівки невдоволених активістів, то в майбутньому вони можуть стати реальністю в політичних іграх. Активістам, які аж занадто активно прагнуть відправити небажаних депутатів на смітник, експерти радять пам'ятати, що будь-який народний депутат, незалежно від того, подобається він вам чи ні, захищений Конституцією. І напад на нардепа – це серйозний злочин. І радять двічі подумати, чи варте таке волевиявлення, позбавлення волі. А сама ідея відстоювати свої конституційні права, одночасно з цим порушуючи Конституцію, викликає багато запитань.
Потрібно розуміти людей. Люди обурені, вони достатньо втомилися чекати від громадських і від політичних діячів, від чиновників дійсних дій в своїх кабінетах. Зрозуміло, що люди обурені, вони намагаються якимось громадським контролем підштовхнути цих чиновників, народних депутатів до праці. Треба розуміти, що Кримінальний кодекс України відводить народних депутатів в особливу категорію. Як би вони нам не подобалися, ми маємо розуміти, що відповідальність за це є підвищена. Нам не подобаються люди, не подобаються політики, не подобаються народні депутати. Будь ласка, свої уподобання можна виявити волею, голосуванням на виборах. Не подобається – не голосуйте, але не треба підставляти себе і підводити себе під кримінальну відповідальність. Люди мають відповісти в межах закону.